Ці автомобілі продаються миттєво, їх одразу забирають. І щоб бути в курсі, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Відкриває наш рейтинг і сьоме місце займає Volkswagen Golf сьомого покоління, саме дизельні версії на автоматі DSG. Майже кожен мій замовник при бюджеті в 13-14 тисяч доларів хоче дизельний Volkswagen Golf. По факту, тому що він надійний, економний, тяговитий. По-друге, це є ВАГ, на нього багато запчастин і ціни відносно адекватні. Особливо, якщо це універсал на хорошій комплектації, ці машини довго на авторія не затримуються. Тому, якщо ви хочете придбати собі таке авто або вже його маєте в хорошому стані і по кузову, і по техніці, знайте, на нього завжди знайдеться свій покупець і поціновувач. Шосте місце займає Kia Sorento з двигуном 2.2 дизель. Коротко пояснюю, чому такий сильний ажіотаж навколо цієї моделі і марки. Kia і Hyundai завжди робили бюджетні автомобілі з доступним обслуговуванням чи ремонтом. І в людей є стереотип: якщо це Kia чи Hyundai, значить, це буде просто, дешево і надійно. Але насправді не все так, як здається. Їхні двигуни 2.2 дизель, хоча і відходжують понад 300 тисяч кілометрів, в обслуговуванні чи в ремонті простими не будуть. Недешеві турбіни, форсунки, а капітальний ремонт цього двигуна може коштувати понад 3 тисячі доларів, і він не дуже гарно піддається капіталці. Тобто капіталити теоретично його можна, але після ремонту він же так нормально працювати не буде. Все одно можуть бути якісь вібрації, ривки, тобто працювати так, як з заводу, він же не буде ніколи. І враховуючи те, що дизельні варіанти 15-16 років коштують біля 20 тисяч доларів, на мою думку, можна пошукати цікавіші варіанти, які будуть і надійніші, і комфортніші. Але все одно стереотипність людей бере своє, тому ці машини розходяться як гарячі пиріжки. Рухаємось далі. Народ, а перед продовженням цього відео хочу вам дещо порекомендувати. Vitol зараз мають дуже величезну лінійку наборів для догляду за вашим авто. Наприклад, цей. Це є набір за доглядом для текстилю і пластику. Там є і спеціальний поліроль, і універсальний очисник, і щіточки, губочки. До того ж, ці всі речі можна помістити в таку компактну сумочку, яка в вашому автомобілі багато вам місця не займе. Ось так це виглядає, і в Vitol є ще дуже багато варіантів. Догляд за шинами і дисками, за склом, за шкірою вашому авто. Все, що вам потрібно, в них є. І звісно, це все ви можете замовити на сайті vitol.com.ua. А мій промокод «Горячий» дасть вам знижку 20%. Користуйтесь! А от автомобіль, який займає п'яте місце, це геть не стереотипи, це є надійність, яка перевірена і доведена роками. Мова йде про модель Audi, а саме A6 в кузові C6, причому неважливо, чи це буде седан чи універсал, але обов'язково це має бути трьохлітровий дизель. Просто для розуміння, я знаю чоловіка, який буквально тиждень тому купив таке авто 14-го року випуску з двигуном 3 літри дизель за 22 тисячі доларів. 22 Тисячі доларів. Нагадую, це Audi A6 C7, якій вже понад 11 років скоро. А заплатив він такі гроші лише тому, що на ній було оригінального 140 тисяч пробігу, що не рахується якимось дуже маленьким пробігом, але все одно для цього двигуна це копійки. Машина якісна, стійка до корозії, має прекрасне управління. Так, обслуговування не дешеве, заміна ланцюгів в цьому двигуну також не дешева, але люди їх люблять. Тому якщо це A6 C7 в хорошій комплектації з двигуном 3 літри дизель, повірте, якщо вона у вас жива і її не треба з колін підносити, заберуть її миттєво. Машина, яка стоїть в рейтингу перед Audi, а саме на четвертому місці, можливо, буде для вас трішки таким здивуванням, адже ця марка позиціонується в плані преміальності трішки нижче, ніж німецький преміум. Але попри те, купують їх геть не менше. За останні 2 роки більшу половину наших замовлень прийшлось саме на ці дві моделі. Мова йде про Mazda третьої серії та Mazda шостої серії, орієнтовно 14-16 років. Ви скажете, а в чому секрет? Чому їх так сильно беруть? Пояснюю. Насправді причин тут не так вже й багато. Перша причина — це є надійна автоматична коробка. Mazda і їхні автомати завжди працювали на відмінно. По-друге, це двигуни Skyactiv 2 літри та 2,5, які виявилися і динамічними, і відносно економічними, як для бензинових агрегатів, і досить надійними з ресурсом понад 300 тисяч кілометрів. Ну і третя причина, звісно, це їхній дизайн. Що третя, що шоста серія виглядає дуже симпатично, як зовні, так і в салоні. І на виході ми маємо надійні і непогані двигуни, надійні коробки і красивий дизайн та інтер'єр. А що ще потрібно? От їх і беруть. Третє місце. Можливо, і воно буде для вас несподіванкою, але все одно факт є фактом. Мова йде про Peugeot 3008 або 5008 орієнтовно 18-20 років. Особливо з двохлітровими дизельними двигунами на класичній автоматичній коробці передач від компанії Aisin. Що їхній двохлітровий дизель, що класичний автомат від компанії Aisin – це є два надійних силових агрегати, які перевірені часом. Плюс класний дизайн, дуже цікавий і сміливий інтер'єр, непогані матеріали і конкурентні ціни. Зазвичай, якщо людина має бюджет в районі 20-22 тисяч доларів і хоче саме дизельний кросовер, то з ймовірністю більше ніж 50% він подивиться на Peugeot 5008 або 3008. Бо по факту багато альтернатив їй просто немає. Економні, надійні, тяговиті, динамічні, перевірені двигуни. Це вже ті Peugeot, які створені для того, щоб витягувати репутацію брендів і робити асоціацію цих авто як не тільки красиві і цікаві, а ще й надійні. І до того ж, як ми бачимо, ще й дуже ліквідні. Проте машини, які стоять на другому і на першому місці, по ліквідності виграють на дві голови. Друге місце займає Mazda CX-5 другого покоління 2.5 Skyactiv, суто бензин. Що цікаво, дизельні версії цих Mazda продаються набагато слабше, ніж бензинові, адже дизель рахується більш проблемним, складним і менш надійним. По місту сильно закоксовується, любить виключно поїздки трасою, чутливий до нашого палива, має проблемну екологію, чого геть не скажемо про бензиновий 2.5 Skyactiv. Це той ж самий двигун, який ставиться на Mazda 6 Серії. Він себе показав як надійний з ресурсом понад 300 тисяч. А сама CX-5 отримала прекрасний дизайн, цікавий інтер'єр, хороші показники в плані динаміки та економічності як для бензинового агрегата. І в бюджеті біля 20 тисяч доларів вона досі залишається однією із найліквідніших, а також однією із найбільш бажаних автомобілів. Проте перше місце тут взагалі поза конкуренцією, і я зараз кажу не за Volvo. Існує стереотип, що якщо людина має багато грошей і величезний бюджет, їй не цікаві динамічні їздові характеристики автомобіля, чи вона є надійна, економічна і так далі. Проте це далеко не однозначне твердження. Дуже багато клієнтів, які мають бюджет в районі 25-30 тисяч доларів, навпаки дивляться на те, щоб машина чим менше їм парила мозок. І майже завжди їхній вибір зводиться до однієї моделі, адже вона надійна, відносно проста в обслуговуванні, причому будь-які двигуни, що дизельні, що бензинові атмосферні, що бензинові турбові, будуть надійні і ресурсні. А її дизельні варіанти будуть і динамічні, і тяговиті, і економічні. Надійні коробки, невибаглива і витривала ходова частина, безпроблемна електрика, прекрасний дизайн і аура цієї машини аж вселяє надійність, безпроблемність, символ вірного, сучасного, класного, комфортного друга. Мова йде про Honda CR-V п'ятого покоління. І саме таку модель в бюджеті біля 25 і трішки вище замовляють в нас найчастіше. Не знаю, як в інших областях та містах, але у Львові серед моїх замовлень складається саме таке враження. Пишіть в коментарі, яке відео ви би хотіли побачити і вам було би цікаво побачити від мене в ближчий час на YouTube каналі. Побачимось скоро, бережіть себе.